Чи ще в дві тисячі двадцять п'ятому році побачимо хоссу на ринку криптовалют? Чи побачимо ще стрімкий ріст на біткоїні? Зважаючи на це, що на протяженні останніх тижнів ми мали великі падіння і купа людей відійшло від крипторинку. Давай розберемось в цьому. Мене звати Сет, я з команди Crypto Balance. Ми щоденно аналізуємо ринки, щоб виставляти хороші, точні прогнози, які допоможуть нашим трейдерам, а також і цілій нашій команді, яка за нами слідкує, робити добрі рішення, правильні рішення на ринку криптовалют і правильно трейдити. Якщо ти хочеш зрозуміти, чи побачимо в цьому році ще хоссу, залишайся з нами в цьому відео. Якщо зараз глянемо на графік ціни, то можемо побачити, що від останніх трьох тижнів маємо вже хороший ріст. Безперервний хороший ріст. Буквально вчора закінчилась в нас тижнева свічка, тобто закінчився тиждень, і в нас маємо гарне на графіку ціни підтвердження дніща на тижневому інтервалі. Тижневий інтервал – це середньотерміновий прогноз. Тижневий інтервал допомагає нам зрозуміти, що буде відбуватись з рухом ціни на протяженні тижнів. Тобто ми не знаємо зараз, що буде відбуватись найближчі години чи найближчі дні, тому що це окремий аналіз ринку, який ми теж робимо, але зараз в цьому відео ми цьому часу не будемо присвячувати. А в цьому відео поговоримо про це, що можемо побачити на протязі декількох тижнів, або, можливо, навіть і більше місяця чи двох. Якщо глянемо на наш графік ціни, бачимо на моментум дуже гарне дніще, яке буквально вчора в нас підтвердилось. Ми маємо зелену точечку на моментум, отже, ціна втратила силу падати і починає помаленьку розвертатись вверх. Це дуже бичий сигнал, який в минулому не показував дуже хорошу роботу. Для прикладу, можеш побачити ось тут в буквально вересні мали ми теж, в вересні ми мали приблизно в половині вересня теж мали низ на моментум, тобто ціна втратила силу падати, вона дійшла до досить низького рівня, мінус тридцять один з половиною, що вже для нас є підказкою, що ціна вже досить низько впала, тобто сили на падіння було багато, ну і вже вона закінчилась, ця сила, починаємо бачити розворот. І подивись, що сталося зараз в нас з графіком ціни На протязі наступних тижнів, а навіть і місяців. Ми мали безперервний ріст на біткоїні. Зараз ми знову ж маємо дніще на тижневому таймфреймі, як це бачиш. Отже, можемо очікувати, що буде ріст. Тобто маємо вже один аргумент за тим, що буде ріст. Що ще? Якщо відкриємо собі графік капіталізації всіх криптовалют світу, тобто всі разом криптовалюти, скільки вони коштів собі мають, то можемо побачити також розворот і підтвердження. Можемо побачити розворот і підтвердження на тижневому таймфреймі, подібно як це є в випадку саме ціни біткоїна, теж маємо дніще, плюс в нас сформувалась така бича дивергенція. Тут маємо ось трошку вниз, тобто на моментум трошку вниз в нас все іде в напрямку низу, а на ціні бачимо вверх. Плюс ми зберегли восходящий тренд. Ось на тижневому таймфреймі ми рухаємось вверх, ми зробили просто вищий low, вищий низ, це дуже важливо, і від нього ми можемо відштовхуватись вже вверх, щоб атакувати цей опір, який є над нами. Тобто капіталізація всіх криптовалют світу теж нам підказує, що можемо очікувати вливання великих коштів в криптовалюту. Якщо глянемо на капіталізацію всіх криптовалют, крім топ десять, тобто альткоїнів, тому що багато хто з вас чекає на альтсезон, і ми, зокрема, теж чекаємо на пік альтсезону, тому що моментами ми вже мали на протязі останніх двох років альтсезон, але такого великого піку, такого булрану, завершаючого нашу хоссу, ми ще не мали. І можемо побачити також на графіку капіталізації всіх альткоїнів, крім топ десять, що теж маємо низ на моментум. Ось дивіться, буквально в нас сьогодні утворилась м, точечка зелена, яка вказує, що ціна втратила силу падати. Також ми можемо побачити тут ось, що ми зробили також вищу низину, тобто вищий low. Отже, ми не втратили бичої структури, тому що ось ми так рухаємось, так рухаємось, так рухаємось. Зараз важливо, щоб не піти нижче, і можемо рухатись вверх. Якщо би ми зійшли нижче, та нижче ось за, для прикладу, ось ці свічі, що, котрі тут в нас були, тоді би могла, можна було говорити, щоб ми вже зламали нашу структуру восходящу, але ми далі маємо структуру восходящу. Отже, цей графік теж нам підказує, що будуть вливатись кошти в альткоїни. Якщо глянемо зараз на капіталізацію всіх криптовалют, крім самого біткоїна, а не топ десять, ми теж бачимо дніще на тижневому таймфреймі.
Отже, всі ці графіки цін нам підказують, що буде ріст. Якщо глянемо на домінацію біткоїна, тобто скільки коштів є в біткоїні в порівнянні з альткоїнами, то бачимо, що ми є на високому рівні, але також ми наближаємось до формування вершини. І тут дуже важливо, що ми хочемо, аби домінація біткоїна падала, тоді будуть рости капіталізації і вартість альткоїнів. То, на що ми чекаємо, на цей пік альтсезону. І є предпосил, і є якась підстава думати, що скоро, можливо, в кінці наступного тижня ми вже побачимо вершину на домінації біткоїна, і тоді будемо могли рухатись вверх. Тобто для нас важливо, щоб тут появилась червона точечка на цьому графіку, і ми почали рухатись вниз. Тоді ось тут на графіку ціни побачимо падіння. Як побачимо падіння, то будуть вистрілювати наші альткоїни. З уваги на це, що зараз на біткоїні, на ефірі ми маємо дуже гарну підставу думати, що вже дніще є за нами, подібне, як ми це згадували на нашому аккаунті в Твіттері буквально пару днів тому, тиждень тому, на нашому аккаунті ось я виставляв скрін, де показував, що наш індикатор говорить, буде ріст, вже дніще за нами. Це було тиждень тому. І вже за тиждень ми зробили гарний ріст. Ми вже бачимо, що насправді підтверджується ось цей сценарій, який показав нам наш індикатор. Тут можеш побачити, як він спрацьовував в минулому. Він теж в вересні минулого року показував нам значення, що вже дніще близько, і будемо мати стрибок вверх. І ми мали стрибок вверх, тоді був вибір Трампа на президента в Америці, це підсилило цей рух вверх. Ну і зараз ми теж перед цим моментом, щоб рухатись вверх. Чекаємо на підсилення. Отже, потребуємо каталізатора, потребуємо якоїсь новини, яка підсилить рух вверх. Пам'ятай, і я дуже часто про це згадую, що не новини керують ринком. Ми знаємо, як буде рухатись ціна на основі графіку ціни, то, що ми аналізуємо, то, що ми з тобою тільки що переглянули, а новини, вони просто підсилюють цей рух. І ми зараз розуміємо, що ціна буде йти вверх, що в нас найближчі тижні це буде гарний ріст, але потребуємо каталізатора, підсилення цього руху. Отже, якщо на ринку появиться якась бича новина, для прикладу, закінчення війни в Україні, для прикладу, зниження ставок в США, для прикладу, звільнення Пауела або зміна політики Пауела, Джеромі Пауела, який стоїть на, на чолі федеральної системи в США і рішає, чи будуть знижувати ставки чи ні. Нам потрібно, щоб вони знизились, тоді ми будемо бачити великий ріст на ринку криптовалют. І якщо це станеться, якась буде гарна новина, наприклад, там гарна співпраця Китаю з США, вони договорились щодо мит, Це може стати з дня на день, це буде гарне підсилення цього руху вверх, і цього можемо очікувати. Якщо глянути на карту ліквідації, тобто де є велике скупчення коштів на графіку ціни, і треба пам'ятати, що великі гравці саме за цим ідуть, керують так ринком, щоб збирати цю ліквідність, то можемо побачити в такому великому таймфреймі шестимісячному, що в нас багато ліквідності зверху, там до рівня сто десять тисяч доларів. Якщо зменшимо наш таймфрейм, наприклад, до двохтижневого, то побачимо, що внизу є чуть-чуть ліквідності, по яку би ми могли піти, там до рівня вісімдесят дві тисячі доларів. На тижневому таймфреймі теж можемо це побачити, що внизу є трошки ліквідності, по яку би ми могли піти, ось на рівні вісімдесят три, приблизно вісімдесят три тисячі доларів. Ми можемо по неї піти, щоб її зібрати, вона є таким магнітом для ціни, але не мусимо. Отже, локально такий сценарій може бути, що ми заниряємо до вісімдесят три і від вісімдесят три полетимо вверх згідно з нашим середньостроковим прогнозом, який ми з тобою тільки що обговорили. З уваги на це, що скрізь маємо дніща, що такі гарні перспективи, ми сьогодні в безкоштовному каналі виставили сигнал в спот, щоб купляти вже монети спот. В нашому ві ай пі каналі таких сигналів появилось досить багато, буквально сьогодні. Але в безкоштовному каналі ми вибрали монету ел ді о, щоб брати і спот, гарно розписали, де можемо її купляти на цьому рівні, якому ми є зараз, плюс тридцять процентів нижче. І гарні тейк-профіти ми виставили, і вже бачимо, що буквально за тих пару годин, як ми їх виставили, вже маємо ріст, вже ми трошки виросли, якщо так точніше сказати, то від цього моменту ми вже на півтора процента пішли вверх. Но очікуємо, що будемо збирати наші тейк-профіти. Якщо глянути наш рух до тейк-профіта номер один, то в нас є двадцять процентів, Take Profit два сорок сім процентів, Take Profit три сто п'ятнадцять процентів і ще маємо Take Profit четвертий. І на кожному з тих Take Profitів можна фіксувати собі якусь частину позицій. Це наш такий подарунок сьогодні для безкоштовного каналу. Якщо ти хочеш бачити більше прогнозів, якщо ти хочеш бачити більше сигналів, наших аналізів, для прикладу, тих багато сигналів спот, які в нас вийшли, приєднуйся до нашого ві ай пі каналу. Щоб е, побачити подробиці нашого ві ай пі каналу, можеш прочитати це нижче під відео. Також запрошуємо тебе до нашого едукаційного бота, в якому ти будеш міг підвищити своє знання Чи ти новачок, чи ти вже професіонал, ти можеш пройти навчання, яке маємо в нашому едукаційному боті. Переходь за посиланням нижче. Отже, підсумовуючи, маємо гарні перспективи для росту, багато аргументів за тим, що будемо в середній період рости. Локально можемо ще заниряти трошки, але в довшій перспективі ми розуміємо, що останній стрибок в цій хоссі перед нами. А в другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року очікуємо вже початку бесси. І будемо про це інформувати в нашому ком'юніті. Отже, приєднуйся до нашого ком'юніті.